Сьогоднішню презентацію е, я побудував таким чином, щоб, що, що, що вона буде стосуватися ос, особисто моїх е, речей, з якими я стикаюся кож, ко, кожного дня, е, які на мене навалилися. І я надіюсь, е, ті висновки, які я для, для себе зробив, будуть корисні також для, для когось з вас. Коротко розкажу про е, передісторію мого шляху до, до, до фермерства. Вона була дос, дос, достатньо довго, але я надіюсь, вона поясне, так як я бачу, як необхідно фермерувати зараз, в двадцять четвертому році, враховуючи війну і враховуючи всі обставини, в яких ми опинилися. Мені на даний момент тридцять три роки, і починаючи з достатньо раннього віку, з вісімнадцяти років я вже почав працювати в агросекторі, проходити практику в різних компаніях. І до, до дві тисячі чотирнадцятого року, три роки підряд, я працював в одному шведському холдингу, чотириста тисяч гектарів землі. Я очолював службу агро-ай ті в цій компанії, і мені дуже повезло, мене взяли в достатньо юному віці, я вже з дев'ятнадцяти років проходив практику там, а в двадцять два роки я очолював департамент діджиталізації і мав доступ до всіх самих передових тих технологій в агросекторі з необмеженими бюджетами. І в дві тисячі дванадцятому році я реалізував проект по моніторингу агрохолдингу в чотириста тисяч гектарів. Він називався Black Earth Farming. І ми були перші, хто зробили центр моніторингу взагалі в Східній Європі. Ми поставили джі пі ес-трекери, ми, по, ми оцифрували всі, всі поля, ми повністю зробили інтеграцію з один ес. І е, до мене приїхав мій батько, власник П П «Дніпро», який вже, е, якому цього року ви, ви, виконується двадцять п'ять років. Він подивився на е, ті результати і каже: Діма, я, я хочу собі таке саме. Після того, як я йому озвучив бюджет, а він тоді складав сім мільйонів доларів, ми зрозуміли, що якщо ми продамо наше господарство, то навіть не, не вистачить пол-, половини того, щоб, щоб, щоб зробити діджиталізацію нашого гос-, гос-, господарства. Тобто воно не, не, не клеїлось ні в які ворота. Е, я на той момент я розумів, що великі холдинги можуть до цього мати доступ, малі агропідприємства не можуть мати доступ до цих агротехнологій. І тут у мене з'явилася ідея. Я пішов до нашого директора і кажу: от дивіться, у нас чотириста двадцять тисяч, шістдесят п'ять кластерів. А давайте ми підключимо шістдесят шостий кластер в Україні і подивимося, як він спрацює як наш клієнт, якщо ми надамо йому ці послуги. І приблизно через шість місяців я звільнився з компанії. Я в двадцять один рік пол-, пол-, получав зарплату одинадцять тисяч доларів, мені знімали ква-, квартиру на триста п'ятдесят метрів. У мене було все, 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 все в житті шикарно.
Е, рівно через шість місяців я вже е, був в Україні, заснував студію аграрних систем і вже під, підключив з десяток батькових друзів е, і надавав їм е, доступ до технологій холдингів, це супутникові знімки, це, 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 це повний спектр всього, джі пі ес-трекери всього. І на, і на даний момент ми вже опрацювали три мільйона гектарів і сімсот п'ятдесят клієнтів. Компанія функціонує, набирає обороти, ми працюємо вже в дев'яти країнах світу. Україна для нас є якорним ринком. Але в дві тисячі сімнадцятому році в мене сталася дуже неприємна ситуація. Для, для мене особисто, яка мене поставила в тупік. Я звернувся до компанії «Латифундіст», прийшов з грошима, кажу, хлопці, зробіть мені рекламу, пожалуйста, бо, бо я розумів, що інтернет набирає обороти, що, що все переходить в діджитал. І мені в дуже грубій формі відповіли, що ми не продажна компанія, ми не будемо рекламувати вас, понімаєте? І е, я чесно, я два дні розумів, що ну, я, я, я дивився аналітики других медіаресурсів, я розумів, що якщо я не, не, не попаду в «Латифундіст», е, то ну, діджитал буде для мене закритий на той момент. Е, але не, не тут було. Е, я, я, я сидів вдома, дивився YouTube і, і поняв, мені треба йти в YouTube. Е, я набрав свого товариша Миколу Монашка, і ми з ним заснували YouTube канал, де на даний момент вже на сто п'ятдесят тисяч підписників. Ми знімаємо якісний контент. Ми, ми стараємося знімати гарний контент е, для того, щоб тішити нашу аудиторію. І в дві тисячі двадцять четвертому році, <clears throat> е, в березні місяці, у мене не було ніяких планів повертатися і очолювати сімейний бізнес. Я постійно допомагав батькові, я займався фінансами, я займався закупками, я займався торгами по покупці техніки. Я, само собою, оцифровував його як міг, щоб, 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 щоб у нього було саме передове господарство, але я ніколи навіть не, не бачив в найближчій перспективі те, те що, що мені прийдеться очолити це господарство. І так сталося, що в березні місяці моєму батьку діагностували хворобу, йому треба було робити операцію, йому треба було відключитися з бізнесу на шість місяців, мінімум. Йому зробили операцію, слава Богу, з ним все добре, але е, життя мене знову е, поміняло і заставило очолити агробізнес.
Діма, не, не втічеш ти від нього, ну геть не пробуй.
Да. І коли я, мені не просто довелося очолити, мені прийшлося відповідати за все. І от е, моя ситуація кінець березня, початок квітня двадцять четвертого року. Е, я повертаюся в, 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 в своє село.
Е, буквально на протязі тижня їде батько з мамою. Е, моя родина е, живе в Великобританії. Е, брат закінчив магістратуру в Іспанії. Я сам. А, а застаю я господарство в наступному чині. У двадцять третьому році восени разом з Спектром ми зловили нашого інспектора агрокомпанію, ми зловили нашого агронома на взятки. У нас немає агронома. В лютому місяці керуючий нашого агробізнесу, агробізнесу Василь Васильович покидає наш бізнес на пару місяців по, по, по причині хвороби. І я, коли повертався, думав, що він повернеться. Але, на жаль, в квітні двадцять четвертого року в його доньки, в якої є троє дітей, діагностували рак. І він каже: Діма, я не, я не хочу тебе підводити, я не повертаюся. Е, в тому самому квітні двадцять четвертого року наш ключовий механізатор, який е, працював з нами з дві тисячі дев'ятого року в бізнесі, е, покидає наш бізнес теж по причині раку. І що я застаю? Я застаю господарство, де чотири тисячі гектарів, де засіяно шістсот гектарів пшениці, де не перезимувало вісімдесят відсотків ріпака із шестисот гектарів, два механізатора і один механік. І все. І знову мені приходиться рвати себе на куски, але рухатися, якось це е, е, збирати докупи. І сьогодні я хочу, колеги, про, поговорити про поляризацію аграрного сектора в Україні і про те, що життя, воно підкидає нам сюрпризи, і я вас хочу розчарувати, їх буде ще більше і більше цих сюрпризів надалі. Але я надіюсь по, вам розказати про те, що ми, ми, ми можемо бути фермерами, ми можемо бути власниками, ми можемо бути менеджерами агропідприємств, але більшість з нас – це лідери. Це лідери, які приходять, щось роблять, шукають рішення і, і виходять з цих ситуацій. І сьогодні я поділюся з вами тими питаннями, які мене довго хвилювали, колеги, і на які я надіюся, я для себе знайшов відповіді, і надіюсь, вони будуть корисні вам. Перше, що сталося, як я прийшов в господарство, я зрозумів, що мені треба набирати команду. А як я це зрозумів? Я, я живу в селі Межирічка Голованівського району, і наше село, воно в плані агросектору поділено на три частини. Перша частина – це половину села, села обробляє агрохолдинг «Кернел». Відсотків сорок обробляємо ми, і відсотків десять-п'ятнадцять обробляють е, одноосібники. Е, і е, Я з горем по, пополам зібрав механізаторів, е, за допомогою фінансів, вливання фінансів, я, я, я вибрав собі механізаторів, ми відсіялися. Е, я вважаю, ми успішно відсіялися, і навіть для цих умов е, ми досягли достатньо непоганого результату. Але мене, знаєте, яка штука почала смущати? Е, це не заздрість, колеги, а це е, цікавість. От я, я, я живу в селі, е, у мене хата така на схилі, внизу річка, друга сторона села, і отак поля, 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 поля. І я з вікна можу бачити цей, всі поля Кернела. От я виходжу, я, на жаль, свої поля не бачу, бо, бо вони з західної сторони, а вікна в мене на східну сторону. Я виходжу, да, я виходжу і, і дивлюся, як у них все чітко настроєно.
То вони тобі должні, ти за ними дивишся трохи.
Трактора їздять, все, все логістика працює, просто люкс. А я дивлюся, дивлюся, я там е, Осипова не бачу. Не, не, не ходить він по полях, не, не, не керує він механізаторами, по, е, нічого не робить. А, а воно все якось робиться. Воно все робиться і робиться, колеги, я скажу, лучше, ніж в мене. А Осипова немає, і власника там немає, і, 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 і топ-менеджмента там немає. А все робиться. Я їжджу потім весною, дивлюся, а в них ще непогані результати. У всіх засуха, а в них там щось росте. В них там якісь качани є, понімаєте, ну такі путьові, в них ріпаки непогані. І тут я розумію, що щось я роблю не так. Мене накриває така депресуха, я розумію, що е, як, що, що мені далі робити. І тут я дивлюся на бюджет і розумію, що поки я... Е, а, ще, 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 колеги, я засіявся. Але наступним для мене стала е, проблема захисту. Я не агроном, колеги. І оці всі слова, мене на них затроїло, колеги. Я, я чесно, я, мене, ну, я не, я не понімав, я читав інтернет, я, я, я бігав як, як дурний, всіх питав, задовбував, всіх, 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 кого міг. Але, слава Богу, е, я знайшов рішення, я звернувся в агрокомпанію, е, вони мене перші два місяці показали, що вони вміють робити, проконсультували. Ми, минулого місяця я з ними підписав договір і вже частково рішив проблему. Але, колеги, я вам хочу сказати, я зрозумів головне, що у Кернела так все виходить, і в них нема суматохи, бо вони до цього підходять з умом. І, колеги, я, я зрозумів дуже-дуже фундаментальну річ, яка, як, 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 як на мене, вона Е, критична для нас всіх. От якщо взяти наш агроринок е, і його структуру, то п'ятдесят відсотків це фермери, такі як Андрій, як я, як, як, як більшість з нас тут. тридцять відсотків це холдинги, і двадцять відсотків це, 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 це малі господарства і малі господарства. Е, і знаєте, чим від, від, відрізняються агрохолдинги від нас? Тим, що в агрохолдинги є професіонали високого рівня. А ми, е, от я, спілку, я спілкуюся з багатьма фермерами, ми, коли поводимося як жлоби, понімаєте, да? От більшість власників агробізнесів, понімаєте, та ну я не буду йому, я йому, я йому сорок тисяч гривень платю, не буду я йому платити, він і так, так довольний. Колеги, так, так не працює. Професіонали не прийдуть до вас ні на тридцять, ні на сорок тисяч гривень. Або до вас прийдуть такі професіонали, як, як мій агроном, якого я зловив на, на взятках, колеги. І тут я вам хочу по, по, показати, що я почав робити. Як, як колеги, почав займатися тотальним хедхантингом. Я е, переманив людей е, з Кіровоградського агрохолдинга Тарасова. Я переманив людей з Черкас. Е, я пройшовся по деяких механізаторах Кернела, я, я буду відкритий. Я прийшов і дав їм хороші гроші, щоб вони прийшли до мене, колеги. Бо я, бо я зрозумів, що от з такими людьми я хочу працювати. А з людьми, е, які, в яких немає мотивації, немає зацікавленості, я не хочу працювати, колеги. І ось я вам що хочу показати, що е, е, наші планові показники по виручках, е, ми приблизно весь час розраховуємо від шести до семи мільйонів доларів отримати в рік виручки з нашої площі. І, колеги, е, ось вам приклад тільки агрономічної команди. Е, якщо в мене в березні не було ні одного агронома, то станом на е, червень місяць у мене вже було два агронома. Е, і станом на е, вересень місяць я ще підписав контракт з агрокомпанією. І у мене в планах наняти ще одного або двох агрономів, навіть на чотири тисячі гектарів. Бо я розумію, що я не досягнув уваги до деталей того рівня, яка необхідна для того, щоб отримати результат. І ось, колеги, вам просто демонстрація, скільки я, я получаю виручки на кукурузі, соняшнику, пшениці, ріпаку по моїй сівозміні. І вон, бачите, така красна полосочка, або в круговій діаграмі, це нуль цілих вісім десятих відсотка, це мені обходиться агрокомпанія і, і вся моя агрономічна команда, колеги. Е, далі, колеги. Е, переді мною постало питання техніки. Е, в принципі, в мене автопарк не, і, і тракторний парк був непоганий, колеги. Е, Challenger, John Deere два, New Holland. Е, але везде напрацювання десять-двадцять тисяч мотогодин, понімаєте? Сівалки класні, але з минулого століття класні. З минулого тисячоліття класні сівалки, і, і валки, якими вже американці вже, вже давно їх переплавили на металолом.
І тут у мене постала головна дилема, що, що мені робити? Мені купляти нову техніку, чи мені купляти стару техніку, так як ми практикували весь час купляти бушну техніку. Ми за всю історію господарства купили тільки одного нового оприскувача, що ми везли з Європи. Я, колега, зробив математику. Я трачу шістдесят доларів на гектар на обслуговування старої техніки. І якщо я візьму весь автопарк, весь тракторний парк, а він включає в себе, ви тільки вслухайтеся, два п'ятисотсильних фенда, фенд моментум сівалка двадцятичотирьохрядна, нове джі сі бі, це, це я про все нове говорю. От у мене автопарк дев'ять автомобілів Volvo. Я беру п'ять нових автомобілів Volvo, і різниця, і на навантаження на гектар в рік у мене виростає із шістдесяти доларів на дев'яносто вісім доларів в рік. Це при умові, що я беру лізинг, беру відсотки, колеги. І от, і, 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 і от скажіть, чи варто вам втрачати своє життя для, для того, щоб розбиратися в запчастях, в подшипниках і в прочому металоломі? Якщо можна купити нове, надійне, і, щоб ви розуміли, в цих дев'яносто вісім років входить вісім тисяч мотогодин гарантії на кожну техніку або вісім років. Я прийняв е, рухати, для, для себе рішення рух, рухатися в цьому напрямку. Далі я, я хочу, колеги, е, е, поговорити про землю. Це питання, яке нас всіх турбує. І е, скупка землі, мені здається, колеги, це... От я дуже багато від кого своїх друзів, знайомих чую, от ми не будемо купляти ризиковано, прийдуть русські, ще щось, понімаєте, нема грошей. Колеги, ми, мені здається, що зараз для нас момент, труси треба постійно продати, але купити землю. Бо, колеги, бо ось я цю презентацію частково готував з чатом джі пі ті, ось аналітика по Румунії, ось аналітика по Польщі, ось аналітика по Україні. І прогноз, що, що буде в Україні через двадцять років. Це те, що робить чат джі пі ті, враховуючи його економічні моделі і решту. І, колеги, де ви знайдете такий підйом, колеги? У нас, у фермерів, єдиних є можливість рухатися в цьому напрямку, інвестувати, колеги, бо в противному випадку нас не буде на цьому ринку. І коли я, колеги, почав е, про це думати, я прийшов до, до дуже важливого, до, до дуже важливого питання, колеги, що е, ми, як фермери, ми повинні дуже сильно об'єднуватися, колеги. Я, я був максимальний скептик організації типу ВАРА, я був максимальний скептик всіх кооперативів. Я, я раніше думав, що це речі, які зовсім безтолкові, популістські, і на, на цих речах далеко не заїдемо. Але Проаналізу, ну, ми, ми повинні розуміти, що ми як фермери, ми повинні мати голос. І цей голос должен хтось доносити. І, колеги, це я вам просто показав приклад, що от, е, ВАР в Україні коштує із, із гектара гривню в місяць. Е, аналог ВАРа, сорок тисяч чест, уч-, учасників Великобританії, сама бі-, сама більша асоціація, коштує двадцять одну гривню в місяць. І, і якщо ми по-, порахуємо, то, то, то це в рази більше, ніж у нас. Але, колеги, ми, ми повинні мати своє при, при, представництво, щоб за нас відстоювали. Бо той чудовий ринок землі, колеги, який ми зараз маємо, а я вважаю, що у нас самий е, ліберальний, класний ринок землі, він якраз досягався завдяки організаціям, як оця. Е, і я спитав чата джі пі ті, кажу, чат джі пі ті, а ну розкажи мені, хто був лучший міністр сільського господарства в Україні, колеги? А він взяв трьох назвав, понімаєте? Трьох. Ось до, я, ось до, я питаю, хто лучший, хто самий ефективний міністр, понімаєте? І ось я вам роз-, розкажу приклад. За Баранівського ми по-, получили пільги, купили перший імпортний трактор в господарстві. Е, е, за часи Мельника ми е, в, в кризові часи по-, получали хоч якісь дотації і підтримку. За часи Лещенка ми отримали ліберальний земельний ринок, понімаєте, і, і все. О, о, оце ж то, що бачить чат джі пі ті, це не я сказав, це не я придумав, це прям його відповідь, понімаєте? І тому я хочу, що хочу сказати, колеги, що, як на мене, нам треба, колеги, об'єднуватися, і нам треба мати своє потужне представництво, бо нас будуть просто експлуатувати по подальшому. І, колеги, останнє, що я хочу сказати, тут присутньо дуже багато моїх друзів, які є представниками сімейного бізнесу. І оце питання, яке я в себе в господарстві вирішив із, із, із своїми батьками, з всіма, це та порада, яка, яку ви не просили, я вам дам. Колеги, обов'язково домовляйтеся зі своїми батьками, що буде з вашим бізнесом далі, бо це єдиний мотивуючий для, для вас чинник працювати в цій неважкій справі. Не стісняйтесь ніколи, проговорюйте ці всі моменти. І якщо ви частина сімейного бізнесу, ведіть себе як власник цього бізнесу, по-другому це не буде працювати, колеги. І, само собою, колеги, оцифровуйтеся, бо якщо ви не оцифруєтеся, то ви станете заложниками свого господарства, понімаєте? І ви відти не, не підете, ви не будете розвиватися, колеги, і ви будете тільки деградувати. Тому, колеги, всім дякую за увагу.